Вітаю, друзі! Сьогодні 15 березня, місто Колдінг. І тут проходять збори Асоціації українців в Данії. І правильно, перше українське радіо в Данії RadioLastivka, звісно, тут. Давайте ваші ручки, йдемо, познайомимося з учасниками і послухаємо, що вони чекають від цієї зустрічі. Наш марафон маленьких наших бліц-інтерв'ю продовжується. І зараз у нас з вами в гостях пан Роман. Роман, розкажіть, будь ласка, яку організацію ви представляєте?
Доброго дня, в першу чергу. Дякую, що дали можливість звернутися та і мати слово. Я представляю організацію Світовий конгрес українців. Я є віце-президентом по північному регіону. Та я дуже радий бути присутній також на цій зустрічі і частиною цього процесу.
Я хочу нагадати, що сьогодні у нас відбуваються збори Асоціації українців в Данії, і ми сьогодні в місті Колдінг. І саме у вас я хочу запитати, які ваші очікування від сьогоднішньої події?
Я надіюся, що також, як сьогодні річні збори, сьогодні і кворум українців, і сьогодні також будуть вибори правління. Я надіюся, що ця подія пройде добре. Я дуже хочу, щоб і так активна громада, і всі українські організації, які тут присутні, які входять в Асоціацію українців Данії, а також які можуть приєднатися, щоб цей процес стався, щоб сьогоднішня зустріч була ефективна і вона дозволила зробити громаду більш сильнішою і потужнішою, щоб ми могли більше залучати допомоги для України в майбутньому і щоб ми також разом могли створювати такий сильний український світ і сильне українство за межами України.
Нічого собі. Тоді маю таке питання, виходячи з того, що ви говорите про організації, які в майбутньому будуть долучатися до Асоціації українців Данії, чи є у вас порада для них, для наступних майбутніх членів?
Так, звичайно, тут, напевно, дуже важливо не боятися робити ті дії, які люди хочуть робити. Також не потрібно якось себе стримувати в зверненнях про поради. Тобто, тому що тут є представлена велика кількість організацій, які вже мають великий досвід і можуть поділитися. І просто розуміти одну просту річ, що наодинці можна швидше, але разом можна набагато іншу дистанцію, скажімо так, дальше. Та? Тому це дуже важлива така річ, і я думаю, що і як для учасників Асоціації українців Данії, які вже є в тілі організації, так і для нових організацій. Тобто, знову ж таки, кооперація, координація і підтримка один одного.
Ви мені нагадали, десь читала, хтось із розумних людей сказав, що якщо ти хочеш досягти великих цілей, йди туди сам. Але якщо ти хочеш досягти неймовірних цілей, створюй команду, співпрацюй.
Так, саме так. Так.
Я вам дуже дякую.
Так, дякую вам також.
Я вам бажаю гарного дня і сподіваюся, що ви тут отримуєте масу задоволення.
Дякую, дякую. Бувайте.
І ми продовжуємо. З нами зараз пан Роман, і ми зараз дізнаємося, яку організацію представляє він.
Так, я з Бевар України. Сьогодні тут ми проводимо чергові генеральні збори асоціації. Це дуже класно, що є досить багато організацій, всі хочуть гуртуватися, робити щось разом для спільної справи. І це, в принципі, чому, скажімо так, я тут, поділитись досвідом, отримати якийсь досвід, тому що українці повинні гуртуватися, особливо в теперішній час.
Ви прям випередили моє питання, бо я тут у всіх питаю, які очікування від сьогоднішніх зборів. Я вперше на таких зборах, і мені цікаво саме представники інших організацій, усіх, по суті, організацій українців в Данії, які в них очікування і що для них значить АсоціаціяУкраїнцівДанії. Що для вас або для БЕВАР України АсоціаціяУкраїнцівДанії?
Ну, по-перше, це є голос діаспори, тобто це є організація, яка представляє спільну позицію всіх українців Данії. По-друге, це є можливість зробити разом ще більше, тому що ми поодинці сильні, але разом ми набагато сильніші. Ця історія доводила багато разів, тому ми для цього і стараємося.
Супер, прекрасно. І наостанок ще малесеньке питання. Що вас мотивує, особисто вас, як людину, далі от продовжувати займатися такою великою справою?
Ну, у мене мотивація, що я розумію, що це потрібно, і по-іншому робити не можна, і по-іншому не вийде. Тому ми мусимо працювати разом, і це мене мотивує, що це ми робимо.
Супер. Звучить, знаєте, як наче хто, як не ми.
Так.
<laughs> Я вам дуже дякую і бажаю вам гарного дня, точніше, продовження гарного дня.
Вам дякую, взаємно.
Знову на зв'язку перше українське радіо в Данії, RadioLastivka. І з нами сьогодні пан Василь. Добрий день.
Добрий день.
Перше питання. Яку організацію ви представляєте сьогодні?
Дякую за запитання. Організація найбільша українська в Данії називається «Ластівка». Я представник безпосередньо відділення «Ластівка Охус». Ось так.
Так, дякую. Я сьогодні, знаєте, всіх запитую майже однакові запитання. Чому? Бо я сама перший раз на такому заході, на зборах Асоціації українців Данії, і тому мені цікаво взагалі послухати люди, які в цьому вже давно, що саме для них значать такі збори. Що для вас значать такі збори і ваші очікування від сьогоднішніх зборів.
Дякую за запитання. Безпосередньо ці збори для нашої організації «Ластівка», для всіх українців Данії є дуже важливі. В першу чергу це є гарна можливість зібратись, підсумувати ці всі результати, які фактично робота, яку ми проробили за цей період, це перше. Друге, визначити нові цілі, нові, наприклад, поставити нові цілі, нові задачі, які будуть стояти в цілому перед українськими організаціями в Данії. Ось, а також саме основне – це вибрати нове правління і затвердити нову раду, яка буде працювати наступних 2 роки.
Нічого собі. То значить, голову вибирають на 2 роки.
Так, на 2 роки.
Прекрасно. Знаєте, запитаю я вас, ваша мотивація. От сьогодні субота, вихідний день, вам би хотілося, може, відпочити. Яка ваша мотивація брати участь в цих заходах і витрачати свій особистий час на ці справи?
Ну, мотивація фактично це є одна, це є підтримка України за кордоном. Фактично в нас випала така дуже унікальна можливість. Ми є українським голосом в Данії. Ось, і ми можемо заявляти в данське суспільство, ми можемо заявляти в світ про те, що війна в Україні триває, про те, що ми не маємо права опускати руки, про те, що дуже-дуже важливо зараз об'єднуватись і далі працювати в напрямку на підтримку України, на припинення вогню, ну і саме основне – вести Україну до перемоги. Тому це для мене така велика мотивація. Я думаю, коли настане момент, коли Україна переможе, коли нарешті закінчиться війна, коли ми знову заживемо, то тоді, можливо, вже й не буде мотивації, я просто десь буду відпочивати в суботу. Ось, надіюся, поки так. Дякую.
Я вам дуже дякую за відповідь, дякую за вашу роботу і дякую за ваш час. З вірою в майбутнє далі плануємо наш день і наше життя. Пані Лесю, добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
Сьогодні ми з вами зустрічаємося в незвичному для, мені здається, нас обох місці. Сьогодні це місто Колдінг, і сьогодні це збори Асоціації українців в Данії. А які ваші враження? Пройшло вже перша половина. Які ваші враження і які ваші очікування від іншої половини дня?
Ну, враження дуже позитивні. Зібралися сьогодні всі представники Асоціації українців Данії, всі організації. Дуже приємно, що така відвідувальність. Пройшли, прослухали всі звіти про діяльність, про роботу організації. Дуже було цікаво почути, хто чим займається, займався протягом останнього року. Да? Так.
Супер! А нагадайте, будь ласка, всім, яку організацію ви представляєте тут на зборах.
Я є представником, головою української організації в Данії «Ластівка».
Дякую вам. Так. І давайте ще так наостанок таке маленьке питаннячко. А яку пораду ви можете дати от всім організаціям, які є в Асоціації українців в Данії, щоб ще покращити нашу роботу і щоб ми вийшли іще на інший кращий рівень?
Ну, по-перше, спілкування – це перше, що треба покращити в нашій роботі, в роботі Асоціації українців Данії. Бо від спілкування залежить реально дуже багато речей. І ефективність, і якість всього, що ми робимо.
Я вам дуже дякую. Ви знаєте, мудра порада. Тож, у нас на нашому радіо, на першому українському радіо в Данії «RadioLastivka», все прекрасно зі спілкуванням, і ми продовжуємо наш день. Добрий день, Анастасія.
Доброго дня.
Рада вас тут бачити. Сьогодні ми всі разом з вами на зборах Асоціації українців Данії. І я хотіла би запитати перший момент – це яку організацію представляєте ви?
Майбутнє України, Україна з Фремціл.
Супер. Здається, це нова організація, правильно?
Ну, ми працюємо з 2014 року, але активно з 2022 саме об'єдналися і так.
Супер. Це просто для мене особисто така нова організація, тому я запитала так буквально одну секундочку уточнити для себе особисто. А сьогодні йдуть річні збори асоціації. Яка ваша мета приїзду і вашої участі саме тут сьогодні?
Ми хочемо дати фідбек, що ми зробили за цей рік, наші досягнення, як ми співпрацювали з іншими організаціями і взагалі, як ми хочемо наближати перемогу нашу.
Супер, дякую. І ви самі для себе, от ви молода людина, от вам цікаво брати участь в таких заходах? Що вам дає саме от такі от збори і такий рівень уже спілкування з іншими організаціями?
Я вважаю, що усі українські організації волонтерські мають співпрацювати між собою, тому що ми від цього нічого не маємо, ніякої матеріальної підтримки, нічого, але наша спільна мета – це перемога найшвидша, не закінчення війни, а саме перемога. І це дуже важливо комунікувати між собою. Можливо, ми можемо створювати якісь колаборації, допомагати один одному, ділитися досвідом. Ось. Тому так, я вважаю, що це зараз надто важливо, щоб кожна людина приймала участь у волонтерських організаціях, робила все можливе, що від неї залежить. Так.
Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую за роботу і за вашу цікавість, і за ваш вклад взагалі в, по суті, наближення перемоги України. Я вам дякую, бажаю гарного дня. А ми продовжуємо. Оксана. Добрий день. Я перше хочу запитати, це щоб ви розказали нашим глядачам, яку організацію ви представляєте.
Я є головою Асоціації українців в місті Колдінг. Я обрана буквально з листопаду, тобто новий член цієї спілки.
Вам подобається?
Це трошки дивне запитання. Це не може подобатися, це відповідальність і це потрібно, бо якщо не ми, то хто?
Це хороша мотивація, знаєте. Я сьогодні вже з кимось про це говорила, і ця ідея вже звучала, то я тільки можу підтримати і поставити плюсик там. <laughs> Знаєте, ви якраз є голова асоціації тут в Колдінгу, і сьогодні збори Асоціації українців в Данії проходять саме тут в Колдінгу.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, як проходила підготовка? Бо я прекрасно розумію, наскільки тяжко часом буває підготувати, організувати, все продумати, все прорахувати. Тим більше сьогодні у нас багато гостей.
Ну, вже можна трошки підбити підсумки, і ми можемо побачити, що все пройшло, і все пройшло наче непогано.
Угу.
Це, то значить, можна похлопати себе по скулинах, як кажуть данці, це відбулося. Дуже радую, що ми виходимо на новий рівень, ми починаємо співпрацювати з данськими організаціями, і ця саме будівля представлена Колдінською Frivillig Husorganisation, тобто ми використовуємо новий network, нові знайомства, і це новий досвід.
Угу.
Це було цікаво.
Супер. Хотіли би ще раз так організовувати таку зустріч?
Звісно, ми будемо. Ми будемо завжди це робити, скільки буде потрібно, скільки ми можемо бути корисні.
Супер. Я вам дуже дякую. Дуже дякую за такий прийом. Було все шикарно і дуже смачно.
Дякую.
<laughs> І сподіваюся до нових зустрічей.
Дякую. Я щаслива, коли люди задоволені моєю роботою. Дякую вам.
Ви справились просто на відмінно.
Дякую.
Вітаю, пане Олексій. У нас щойно закінчилися збори Асоціації українців в Данії, і у нас є новий голова, а ви його тепер будете заступником.
Вітання.
Які ваші враження, які очікування, взагалі, які ваші емоції? Поділіться.
Ну, це, напевно, не перші вже збори, які я відвідував, генеральні збори Асоціації українців Данії. І досить позитивні. Сьогодні було дуже багато конструктивного діалогу, де представники всіх організацій казали про ті виклики, які є в асоціації, про ті найкращі напрацювання, які є, і також про майбутню співпрацю по різним напрямкам. І я думаю, що сьогодні було дуже конструктивно і крута зустріч.
Супер. А взагалі, чи маєте ви якісь уже бачення планів на те, що ви будете робити в майбутньому як заступник?
У нас є ідеї, програми, приблизно те, що ми сформували, і загальне бачення, але це все потрібно гарно сісти, проговорити з іншими організаціями, з іншими представниками, щоб ми рухались в одному напрямку і разом досягали тих цілей, які будуть важливі для організацій, які входять в Асоціацію українців Данії.
Я вам дуже дякую. Дуже дякую за вашу роботу, дуже дякую за вашу готовність працювати далі і брати на себе відповідальність, між іншим. Бо це зараз у нас, знаєте, така Інколи буває проблема, скажімо так, та? І це добре, коли є люди, які готові брати на себе ту відповідальність і працювати, і йти далі до спільної нашої мети – розвивати українство в Данії і по всьому світу. Дякую вам.
Дякую.
Пане Олексій, можна вас вітати. Ви наш офіційний новий голова Асоціації українців в Данії. Які плани на майбутнє?
Ох. По-перше, хочу всім подякувати за довіру, але теж хочу всім сказати, що попереду ще дуже-дуже-дуже багато роботи.
Угу.
Які плани на майбутнє? Ну, для початку приїхати додому і трішки відпочити, а потім вже засучити рукава і працювати.
Прекрасно. Яка ваша буде, знаєте, головна мета? От яка нова стратегія, що ви бачите в майбутньому для Асоціації українців Данії?
Я не думаю, що там буде щось дуже відрізнятися від того, що є зараз.
Угу.
Треба зробити, щоб організація розвивалася, щоб всі члени знали, для чого вони тут і яка мета.
Прекрасно, чудово. Знаєте, думаю, якщо ми так всі разом об'єднаємося, то на нас чекає прекрасний, чудовий результат. І разом набагато простіше добитися успіху.
Звісно, разом переможемо.
Точно. Я вам дуже дякую. Щиро вас вітаю і бажаю вам натхнення і терпіння.
Дякую.
Ну от, друзі, закінчився наш візит на збори Асоціації українців Данії. І що я маю вам сказати? Було обговорено багато важливих речей, було прийнято маса важливих рішень. І найголовніше – це те, в чому я переконалася ще раз. Ми разом зможемо все. Ми разом з вами будуємо наше майбутнє. Всім дякую, всім па-па і пам'ятайте, з вами було перше українське радіо в Данії, RadioLastivka.